Эту форму я тебе купил, блядь, за мои деньги, ты понял, блядь?
Кого ты купил?
Это, блядь, мои деньги все. Тебе и зарплата платится, и вся хуйня, блядь. Предъявляем документы. Документы ваши. Документы, уважаемые, 18.3. Лицо не надо прятать, оно в Ютубе будет сегодня же.
А що це за балаклава на обличчі? Хто дозволив? Чим це передбачено? Нічим. Ніхто не дозволяв. Це просто вони займаються самоправством. Треба встановлювати дійсно, хто це такі, та порушувати кримінальне провадження, тому що вони вийшли на вулицю, не зрозуміло, що вони там робили.
А кто вы?
А вы кто такие?
Вы вообще без формы стоите.
А ви хто такий?
Кто вы такой?
Формі є.
Я вимагаю виконати умову закона поліції 18.3. Куда идти?
Вимагайте,
Жетон твой. Где ваш жетон? Я зафиксирую себе жетон. Что такое? Вы жетон прячете?
Заспокойтесь.
Вы жетон прячете?
Кричите.
Где твой жетон?
Заспокойтесь.
Жетон твой где?
Покричала, легше стало.
Все, беспредельщики, после войны вам пизда, понял нахуй? Тебе, я тебя запомню. Все, пиздуйте нахуй. Будете кошмарить народ. Будете кошмарить народ, вам пизда нахуй.
Громадянин підійшов, почав фіксувати і спитав ваші документи. Все ж максимально просто. Дивимось. Стаття 18 Закону України про національну поліцію. Частиною 3 даної статті передбачено, що, звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, ім'я, посаду, спецзвання та пред'явити на вимогу службове посвідчення. Пряма норма до виконання.
Ви такий ще не знаю. Подождіть.
Ваши документы.
Хто ви такий? Повістку, да.
Выписывайте.
Ви не праві, ви так прийшли буром.
Нормально мы пришли, вы людей, вы народ кошмарите.
Ви нормально
Вы народ кошмарите.
Ви не праві ж, ви так бикуєте зараз. Що далі? Ну, я буду стоять, що далі? Ну, здоровий чи що?
18 18
Ну. Іди в поліцію служи, чи в ЗСУ, я не буду Так не матюкайтесь.
Нахуй оно мне надо? Я говорю, 18 Как я буду с такими полицейскими служить?
Ведіть себе чемно, не покажу далі. А ви нормально Кто вы такие?
Решили против народа пойти? Вы, полиция, решили против народа пойти?
Нет, вы не правы.
Вы решили против народа пойти? ТЦК, полиция, сюда меня слушать! Вы решили против народа пойти? Выполняй свои нормы закона!
Що, здоровий чи що?
Кому присягу давал?
Ось їх відношення. Рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Це визначено статтею 11 частиною 3 Закону України про національну поліцію.